Путин болен.
Путін хворий на рак.
Путина готовят на тайную операцию.
В нього онкозахворювання.
Про такий же діагноз говорить і карпатська мольфарка.
У Путіна рак. Чудова новина, чи не так? От тільки він мав уже кілька разів померти. Перша інформація про те, що диктатор смертельно хворий, з'явилася ще у дві тисячі третьому. І потім під кожне загострення відносин з Росією з'являлася нова хвороба.
Це прекрасно. Тварь дрожащая. Беру копірайт.
І чим більше в нас було причин ненавидіти Путіна, тим більше накопичувалося його захворювань в інформаційному просторі. Сьогодні поговоримо про те, якої шкоди може завдати така інформація. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати інформаційну гігієну по українському Ютубу. Для початку давайте розберемося з хронологією смертельних хвороб Путіна. Є два чітких піки медійної діагностики онкології у диктатора. І так, це саме чотирнадцятий і двадцять другий роки. У обох випадках звучала теорія, що тиран починає війну з Україною, щоб встигнути увійти у історію.
Я жартую!
Так, у жовтні чотирнадцятого у Нью-Йорк Пост з'явилася стаття, що у Путіна рак підшлункової залози – одна з найбільш смертоносних форм хвороби. Видання повідомляло, що Путіна нібито лікує літній лікар із старої східної Німеччини, з яким він познайомився ще коли служив у Дрездені. Лікар використовує різні методи лікування, у тому числі і стероїдні ін'єкції. Саме ними і пояснювали одутлуватий вигляд диктатора. Тоді у публікації підкреслювали, що Путіну залишилося жити три роки. Тому він поспішає залишити Росії у спадок розширення кордонів, як Петро Перший чи Сталін. Уже пройшло вісім років, а тиран досі живий. Тепер вже він відкрито повторює те, про що у чотирнадцятому писали журналісти. І про кордони, і про Петра.
Ну вот э, Петр Первый э, Северную войну двадцать один год вел. Казалось бы, там с, с, воевал с, э, со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже, э, значит, э, выпало возвращать и укреплять.
Весною двадцять другого року відразу кілька джерел опублікували інформацію про черговий рак Путіна. Активно про це говорить уже відомий вам анонімний ресурс «Генерал ес ве ер». У одному з відео він повідомляв, що у Путіна скоро буде операція, і її причина – невстановлена форма раку.
Сегодня с вами я, генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. У Путина онкология, ему предстоит операция.
А поки диктатор буде на операційному столі, його тимчасово замінить Патрушев. У тому ж квітні видання New Lines отримали аудіозапис близького до Кремля олігарха. У ньому він стверджує, що Путін важко хворий на рак крові. На зараз єдиною офіційною інформацією про рак Путіна є заява української розвідки.
Він знаходиться в досить негарному психоемоційному та фізіологічному стані. Він дуже сильно хворий. У нього одна, о, одночасно у нього кілька значних захворювань, одне з яких це є рак.
Це дало поштовх для нової хвилі чуток. Путін в комі, Путіну стало зовсім зле і так далі. І все це перед його публічною появою на економічному форумі, де він виглядав відносно добре. Навіщо ж з'являється інформація про смертельні хвороби Путіна? Ось три найбільш поширені причини. По-перше, він дійсно може бути хворий, і цю інформацію в кращих традиціях радянських генсеків приховують.
Може, перевірити? Може, стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли?
Проте зараз не сімдесяті і заблокувати інформацію неможливо. Та й Путін не молодіє та своїм зовнішнім виглядом тільки підтверджує ці чутки. А здоровий тиран – це один із стовпів, на яких тримається російська диктатура. Який спосіб перебити інформацію про хвороби? Правильно. Дискредитувати та робити це регулярно. От і з'являються системні вкиди та прогнози, які нічим не закінчуються. І в кожний наступний вірять все менше. До речі, росіяни досить часто гуглять інформацію, коли Путін помре.
Отаке от.
Друга причина – це підсовування магічного способу вирішення усіх проблем. Якщо Путін от-от помре, то і війна скоро закінчиться. Розслабляємося і п'ємо лавандове лате, замість того, щоб допомагати армії. На щастя, ця техніка на переважну більшість українців не працює. І третє, найбільш поширене – хайп. Хвороби Путіна завжди привертають увагу. Так, понад двісті тисяч українців просто підписалися на телеграм-канал, який щодня о п'ятнадцятій нуль нуль інформує про те, що Путін ще не здох. Тому на нібито інсайдах про смертельні хвороби Путіна піариться купа людей. Від екстрасенсів та астрологів до професійних хайповиків, як от Арестович та Юрій Швець.
Он действительно болен, его лечат, э, видимо, очень сильные средства применяются.
Що таке Путін? У Путіна саркома, судячи зі всього, з того, що кажуть, або принаймні він на хімії так точно.
Але першим в Україні, хто професійно хайпував на путінському раку, був сер Трієм. Це чи не перший популярний анонімний блогер, який тиражував інсайди. Ця історія вартує того, щоб на ній детальніше зупинитися. А перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні та став спонсором нашого YouTube каналу. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги на інформаційному фронті. Дякую.
У січні чотирнадцятого, коли український онлайн-ринок маніпуляцій тільки зароджувався, у Фейсбук виник прообраз сучасних анонімних телеграм-каналів. Анонім називав себе Сер Трієм та мав на аватарці фото Джеймса Бонда. Відповідно до легенди, за ним стояв бізнесмен родом з Харкова, який на той момент мешкав у Москві. До речі, так себе й називав – ахуєвший москвіч.
Даруйте, леді таке не озвучують, але обставини змушують.
Кого тільки не сватали в сери три М. Від біглого младоолігарха Сергія Курченка до Коломойського та Чичваркіна. Сер три М тоді чи не вперше застосував популярну зараз техніку публікувати інсайди на гарячі теми. Тоді війна з Росією тільки починалася, і всі особливо хотіли знати, що відбувається у баштах Кремля. Сер три М був єдиним, хто цей попит задовільняв, публікуючи інформацію нібито з інсайтами про російські еліти.
Бридота.
Проте вже за кілька місяців його акценти змістилися на українську політику. Позиціонування теж було традиційне. Такий собі Робін Гуд, який викриває поганих політиків та хвалить хороших. І так на цій ролі він сам назначав тих, кому його було вигідно. У всіх політичних кулуарах обговорювали його тексти, які мали чимало співпадінь з реальними процесами. Це була одна з причин, чому їх передруковували медіа від Радіо Свободи до Обозрівателя і через всі інформаційні сміттярки того часу. Сер три М легалізувався не тільки через медіа, а й через реальних людей, які підтверджували, що з ним спілкувалися. Одною з таких була Наталія Юсупова, яка зараз відома своєю волонтерською діяльністю. Вона була своєрідною помічницею сера три М. Також деякі бізнесмени та політики періодично писали, що зустрічали сера в різних містах Європи.
Мати Василева.
Путінський рак став одним з важливих етапів розкрутки сера три М. На початку травня чотирнадцятого він не просто сказав про це, а й уклав парі на сто тисяч доларів та підкріпив свої слова візуальними доказами з параду до дев'ятого травня в Севастополі. На тому відео були видні незграбність та сковані рухи Путіна та його постійне переминання з ноги на ногу. До того ж, з-під піджака можна було розгледіти щось на кшталт корсета для підтримки спини. Все це нібито слугувало доказами операції, яка стала наслідком саркоми хребта.
Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Щодо парі, то сер три М уклав його з Борисом Філатовим, це той, що зараз мер Дніпра. Сер ставив сто тисяч доларів на те, що Путін не переживе дві тисячі п'ятнадцятий рік. Парі він програв, але популярність суттєво наростив і сконцентрувався на українській політиці. Він тоді писав про все те ж, що зараз пишуть анонімні телеграм-канали. Критика влади, пікантні подробиці політичного життя і все це під фльором особистих інсайтів. До речі, одною з його улюблених тем була критика реформ.
Ну, ясна справа, що ми прямуємо на дно, якщо
Тобто Сер три М став типовим інструментом зливу компроматів та маніпулювання тодішніми процесами. Його досить швидко почали копіювати та створювати клонів. Та й Фейсбук періодично блокував його сторінку. Зрештою, Сер три М став типовою жертвою жанру, який вимагав постійно підтримувати градус інсайтів. На період парламентських виборів чотирнадцятого Сер три М навіть зник з інформаційного простору, а потім знову з'явився, проте ненадовго. І лише у дев'ятнадцятому з появою Джокера у Сера три М з'явився достойний послідовник, який перевершив його у медійному шумі та популяризував уже цілу сітку анонімних каналів.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Про це я розказувала у попередньому відео. Ось так путінський рак став каталізатором популярності одного з перших анонімних персонажів, які задурювали українцям голови. А закінчу цитатою статті Ярослава Зубченка про медіа хвороби Путіна. Проблема в тому, що це явище парадоксально вигідне Кремлю, адже про рак Путіна розповідає так багато дивних людей, так давно і так часто, що подібної інформації навіть від авторитетних джерел читачі вже можуть просто не повірити. А ті, хто повірив, можуть навпаки скласти руки та чекати на відставку чи смерть президента Росії внаслідок хвороби, замість того, аби самому намагатися із цим щось зробити. Ми бажаємо Володимиру Путіну всіх хвороб, згаданих у медіа, але нагадуємо, що зупинити Росію може лише українська армія. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося дане відео, поширте його в соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що дивилися до кінця.
Від імені всієї патріотичної спільноти дякую за це.
Нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають популяризувати відео серед глядачів українського YouTube. До скорих зустрічей! Па-па!